В Угорщині з 21 серпня безкоштовне житло та виплати щомісяця надаватимуть тільки українцям із територій, які зазнали впливу війни. Відповідні зміни передбачені у постанові, прийнятій угорським урядом ще на початку липня, повідомляє видання «Telex».
На підтримку можуть розраховувати лише ті українці, які приїхали із регіонів, де йдуть або були бойові дії. До такого списку увійшли 13 областей України. Список оновлюватимуть щомісяця. Ну і більше про нові правила допомоги українським біженцям в Угорщині говоримо із головою угорської громади Києва та Київської області Тібор Томпа. Приєднується до нашого ефіру. Вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня, пані Оксана, доброго дня, пане Романе.
Пане Тіборе, скажіть, будь ласка, чим така спровокована реакція Угорщини і чому обрали певні регіони лише для того, щоб допомагати українцям?
Справа в тім, що від уряду Орбана, який налаштовано антидемократично, протиєвропейське, українофобське, можна очікувати все, що завгодно. Я буквально перед включенням в етер бачив відео одного угорського видання про цих людей, які опинились на вулиці. Вони вже декілька днів на вулиці в північному регіоні Угорщині, більше ніж 100 людей. <laughs> Так от, що цікаво, ці люди, громадяни України, родом із Закарпаття, чудово володіють угорською мовою. І один із їх керівників сказав, що ну так, чому робить угорська влада Орбан? Тому що Орбану, що потрібно було, вже взяв від нас. Ми проголосували за нього, а переважна більшість цих людей із Закарпаття мають подвійне громадянство, вони мають право проголосувати. В червні вже пройшли ці вибори в Європарламент і муніципальні вибори. І, звісно, Орбан використав їх на повну потужність. І просто ці люди вже їм більше не потрібні.
Але ж будуть наступні вибори, чи ці голоси вже зовсім не потрібні?
Звісно, потрібно, але перед виборами він, я думаю, все це знову приверне увагу, але до цих виборів даруйте ще півтора роки. Тобто півтора року він ще до мінімум рік, я думаю, будуть робити як мінімум такі, даруйте, негідні поступки по відношенню до наших громадян. До речі, я знаю багатьох українців з інших регіонів, які там опинились, які там працюють, дуже важко працюють. І я маю сказати, що, напевно, найважче із всіх країн, куди, на жаль, наші громадяни вимушені були рятуватись від війни, це в Угорщині. Недаром В Угорщині залишилось всього, уявляєте, всього 2% людей, наших біженців від війни, які з початку війни туди потрапили. Ну, знову ж таки, це отака, маємо сьогодні таку неєвропейську антигуманну діяльність, політику сучасного угорського керівництва.
А скільки людей взагалі зараз перебуває в Угорщині? Маю на увазі українських біженців, які туди переїхали і залишилися.
По останнім даним, статус біженця українці отримали в кількості 46 тисяч 424 тисяч людей. Це взагалі мізер. І десь 20 тисяч людей ще подали на те, щоб отримати цей такий прихисток. Так от, із цих 46 тисяч людей, і взагалі, ну, це просто мізер в економічному плані, в плані того, скільки це взагалі може коштувати бюджету Орбана. Але навіть це робити не хоче. Тут, я думаю, ще є і такі політичні мотиви. Тобто ми бачимо, що в Угорщині на сьогоднішній день найменша кількість біженців від війни з України.
А чи відомо вам про те, яка користь економіці країни від перебування додаткової кількості робочої сили, оскільки ми не раз говорили про ситуацію в Польщі, наскільки і в них економіка зросла від того, що велика кількість українців переїхали на її територію?
Дійсно, Угорщина, якщо брати в абсолютному плані, тут, ну, я думаю, не так сильно відчула. Тут в першу чергу використовують наших біженців, в першу чергу, ще раз підкреслюю, в політичних таких масованих таких діях намагається Орбан використати, що нібито він піклується про біженців, і щодня пишеться про те, що скільки-то громадян України в'їхало в Угорщину, і все це угорська влада видає, що всі, хто в'їхало в Угорщину, це нібито біженці. А це далеко не так. Але один факт наведу. Один мій знайомий працював уже в досить віці, пожилому віці, так, на одному із заводів Угорщини, так він отримував, уявляєте, в 4 рази менше заробітну оплату, ніж отримували місцеві угорці, і при цьому вони взагалі не хотіли таку працю виконувати. І, до речі, працюють ці люди не по 8 годин, а по 10-12 годин. Тобто, на жаль, ми маємо от таке теж використання наших людей. Я вже не кажу про те, що Орбан з самого початку війни, він, звісно, цього не очікував, він говорив про інше, але навіть коли ми, українські угорці, просили певну допомогу, причому просили допомогу не до того, щоб нас евакуювати в Угорщину, а просто якимось тим прихисток отримати в угорському посольстві в Києві. Навіть в цьому було відмовлено. Тому даруйте, просто в мене слів немає.
Пане Тіборе, у мене от питання стосовно тієї невеликої кількості українців по відношенню до угорців, до населення Угорщини, яке зараз залишилося. Але що за аргументи підібрав угорський уряд, аби скоротити цю допомогу? На що вони б'ють?
Ну, основна мотивація угорського уряду, що нібито це раціоналізаторство, треба навести відповідний порядок, треба нібито зробити отакий перегляд для того, щоб більш раціонально використовувати цих людей на території Угорщини.
Ну, тобто це економія коштів, в першу чергу, я так розумію, так, щоб не витрачати додатково гроші на українських біженців.
Ну, нібито це цим пояснює, але це неправда, тому що, ще раз підкреслюю, це мізерні кошти. Тут все ж таки чисто така політична бравада, політична мета, не більше.
І от у мене питання чисто теоретичне, мені цікаво вашу точку зору почути. Чи якось це пов'язано з тим, що Україна все-таки наклала санкції на транспортування нафти у компанії «Лукойл» російської через свої трубопроводи саме в Угорщину та Словаччину?
Ну, про це багато говориться в угорській пресі. Я думаю, що навіть якщо б Україна не зробила такі міри стосовно обмеження, причому це не тотальне обмеження, і у Угорщини дуже багато альтернатив, навіть тоді б ці міри б були прийняті. Даруйте, я думаю, що чим далі, тим більше таких, я би сказав, недружніх кроків нам слід очікувати від уряду Орбана.
Зрозуміло. Ну, будемо стежити за тим, як будуть розвиватися наші міждержавні стосунки між Україною та Угорщиною. Тібор Томпа був з нами на зв'язку, голова угорської громади Києва та Київської області. З ними говорили про новації, які запроваджені в Угорщині щодо українських біженців. Тепер не всі українці, які мають статус біженця, зможуть отримати соціальне житло та виплати.